Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні рубрика «Творчий шлях у піснях» і наш герой гурт Ніагара. Тут з ним в мене сталася дуже цікава історія. На початку війни е, я ну, знайшов цей гурт, е, додав його собі в плейлист і весь час думав, що це молодий український гурт. Але, готуючись до цієї рубрики, я почав шукати якісь факти про цей гурт і дізнався для себе, що цей гурт уже існує більше двадцяти років. Отже, гурт був створений в вересні двохтисячного року в місті Львів. У дві тисячі першому році вони вже е, завоювали премію «Червона рута». Випустили такі альбоми, як «П'ятий кут» дві тисячі першого, альбом «Мало» дві тисячі четвертого, «Я самота» дві тисячі п'ятого і «Добра» дві тисячі восьмого року. І зараз е, альбом, який є на Spotify, називається «Моя музика не стихне» дві тисячі двадцять другого року. Е, цей альбом вже був випущений після війни, е, тому і обкладинка в нього така, ви можете глянути, е, мілітарна. Е, отже, давайте слухати. Всі ці пісні е, з останнього альбому гурту, тому що попередніх альбомів немає на стрімінгу. Не знаю чому, можливо, гурт відповість в коментарях, якщо побачить це відео. Е, хотілося б почути і інші їхні пісні. Першу пісню, яку ми послухаємо, це пісня «Сніг».
Не йди, чекай, так важко перший робити крок. Ну стій, дивись, я так тремчу, це наш урок. Мовчи, а-а. Давай обіймемось без слів, нехай ти нічого не зрозумів. А ти падай, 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 перший сніг, падай, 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 білий сніг. Хтось вирішив з неба, світ стане чистішим. А ти падай, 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 легкий сніг, падай, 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 чистий сніг. Напевно, так треба, світ стане. Ми тут, це знак, багато бруду, це Не про нас, забудь про все. Так шкода дарма втрачати час. Люблю. Давай цього разу без сліз, нехай ти знову не зрозуміла. А ти падай, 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 перший сніг, падай, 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 білий сніг. Хтось вирішив з неба, світ стане чистішим. А ти падай, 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 легкий сніг, падай, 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 чистий сніг. Напевно, так треба, світ стане добрішим, чистішим, білішим, світлішим, добрішим, чистішим.
Чим взяла мене ця група? Це гурт зі своїми качовими е, ритмами, е, прикольні рифи зроблені, е, класний голос е, у вокалістки, видно, що дуже великий діапазон, і ну, вона співає дуже проникливо, я б сказав, і сильний в неї такий голос. Е, другу пісню, яку ми послухаємо, називається «Скоро все мине». До речі, я е, одразу не сказав, але це було зроблено умисно, це рок-гурт, е, щоб вам було приємним, ну або неприємним сюрпризом. Як вам, напишіть в коментарях, чи подобається така музика.
Скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце моє. Скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце моє. А у казці тій рученьки малі, гойда-да, гойда-да, вище землі. А у казці тій теплі дощі, із небес до людей на вільній землі. Нічка суне, суне думи, нічка суне, суне думи, скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце моє. Скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу Серце моє, а у казці тій в кожнім вікні любляться, любляться люди собі, а у казці тій не йде війна, на столі хліб лежить і горя нема. Люлі, люлі, зупиняю кулі, люлі, люлі, зупиняю кулі, скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце моє, скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце моє. Нічка суне, суне думи, люлі, люлі, зупиняю кулі, скоро все мине, сонце вставай, захищу тебе, серденько, а ти наш край, скоро все мине, сонце вставай, захищу тебе, серденько, а ти наш край, скоро все мине, як сонечко зійде, я тобі розкажу казку, серце.
Дякую гурту за такі пісні. Чому? Бо на початку війни, коли всі ми ходили, все місто ходило, та, мабуть, вся країна ходила в пошуках продуктів, я не раз слухав її в наушниках, не раз думав про малих дітей, «Захищу тебе, серденько, а ти наш край», про ці слова. Ну, мене вони дуже чіпляють. Перейдемо до третьої композиції, яка є назвою і альбому «Моя музика не стихне». Кому заважка група, послухайте наступну композицію, вона зроблена в акустичному оформленні.
Давай мовчати, нащо стільки слів, зависли поглядом в повітрі. Вже все сказали, що кому хотів. У тиші сили трохи більше. Тримай мене тоді, коли лечу. В твоїх руках я тільки вище, вище. Тримай мене тоді, коли живу. Хай моя музика не стихне, Не стихне. Давай казати замість сотні слів, очима, диханням, душею. Мені не друг ти і не з ворогів, ти всесвіт, дихаючи мені. Тримай мене тоді, коли лечу. В твоїх руках я тільки вище, вище. Тримай мене тоді, коли живу. Хай моя музика не стихне, не стихне. Хай світ довкола сильно наболів рубцями на самому серці. Ми ті, хто сильно дуже захотів летіти, а не просто вмерти. Тримай мене тоді, коли лечу. В твоїх руках я тільки вище, вище. Тримай мене тоді, коли живу. Хай моя музика не стихне, не стихне.
Якщо підбити якийсь попередній ітог, що можна сказати по звучанню колектива? Мені подобаються вони в більш важкій обробці, які були перші дві пісні, і буде остання пісня, яку ми послухаємо, «Прокинься». І мені не вистачає, ну, зведення. Воно якесь слабке. Чому? Бо інколи какофонія і інструменти, ну, вони погано читаються, скажімо так. Е, хотілося б трошки кращого зведення, е, тим паче, що це вже п'ятий альбом, і, ну, можна якось підтягнути планку, скажімо так. Але я не критикую, мені подобається цей гурт е, такий, який він є.
Е, останню композицію, яку ми послухаємо, я вже сказав, називається «Прокинься». На неї зняв кліп е, соліст гурту «Тол». Якщо це комусь щось каже, це дуже видатна людина. Е, і ну, він присвячений, присвячений він воїнам. Е, «Прокинься» – це звертання до Бога. Я думаю, що не ну, кожен з нас, чи багато з нас зверталися на початку війни, щоб, щоб Бог глянув на те, що твориться в нашій країні, і якось змінив цю ситуацію, але, мабуть, <laughs> але, мабуть, це не до нього. Чи, можливо, до нього сигнал цей не дійшов. Скажімо так. Отже, прокинься. Але ні.
Одна підписка для різних настроїв.
Spotify змушує слухати рекламу.
Подаруйте собі й своїй половинці свободу прослуховування зі Spotify Premium Duo.
Але у вас є час поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, е, на якого співака чи виконавця чи гурт ви хотіли ще, щоб я зробив огляд.
Насолоджуйтеся музикою разом або пориньте у власні плейлісти, альбоми й подкасти. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Подобається чи не подобається вам ця рубрика. Підписатися на мій канал, це дуже важливо для мене. Задонатити Збройним силам України, це важливо для них.
А-а-а. Може, ти не побачив, не зморений, а-а-а. Може, щось не пробачив і дуже злий, но не мовчи. Де ти, де ти? А-а-а. Твої діти удома змордовані, а-а-а. По землі дідько йде задоволено, ну що зроби? Не спи, не спи, Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. А-а-а, до останнього будемо битися, а-а-а, наші губи за волю молитися аж до небес. Коли прийдеш, Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил.
Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. А-а-а. Схочеш воду попити довкола кров, а-а-а. Похилити чоло, та немає дома. Поглянь згори. Це все не сни. Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил. Давай разом просто зустрінемо зорю, а з нами мільйони радітимуть життю. Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився.
До речі, помітив е, таку тенденцію непритаманну взагалі-то рок-гуртам. Е, в них нема соло. Чому? Ну, не знаю. Для мене це залишає, залишається загадкою. Е, порада гурту підтягнути трошки зведення, можливо, взяти ще одного гітариста, соло-гітариста. Буде взагалі крутяк. А так, побажання гурту не зупинятися, викласти, прохання до гурта викласти їхні попередні альбоми на стрімінги. Ну, я думаю, що це додасть популярності гурту. Вам бажаю гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!